Ось наша ушкоджена шоста секція. Моя квартира розташована на останньому дванадцятому поверсі.
Це Ольга, власниця однієї з квартир новобудови Дніпра. Жінка дивом залишилася живою під час прильоту у житловий комплекс. Адже у той вечір вона чекала електрика, аби прийняти виконані роботи. Та поки очікувала, вирішила прогулятися з собакою поруч з будинком.
В ста метрах від комплексу е, стався перший вибух. Ми впали на землю. Чоловік проходив та е, впав на нас, прикрив. Е, ми почули другий вибух. Після другого вже побіжали в укриття. І там я почала оновлювати стрічку новин. І оцей момент побачила повідомлення з чату мешканців, що потрапило у наш будинок.
Далі, як в тумані, згадує жінка, повідомила про новину чоловікові, який воює на фронті. Той примчався одразу на декілька годин, аби заспокоїти дружину та написати заяву у поліцію.
Спустошення, емоції спочатку ненавиділи того, хто це робив. Потім думали, як жити далі, чи можна це взагалі все відновити, взагалі як жити далі.
Та ще й масло в вогонь додав міський голова Борис Філатов у соцмережах. Він написав, що новобудова не експлуатована та готується під продаж, тому постраждали лише будівельники.
Ми почали робити розголос. На шостому, на дев'ятому поверсі є вже заселені квартири. Ми робили ремонт. В мене є право власності минулого року.
Крім того, Ольгу обурило ще й те, що міський голова у соцмережах з неповагою прокоментував звернення мешканців новобудови, зазначивши, що істерики жителі елітної новобудови будуть влаштовувати в останню чергу. Постраждала ділиться від таких слів у шоці, адже квартира – мрія їх сім'ї. І це не означає, що в них купа грошей на її відновлення, каже Ольга.
Ми працювали, ну, останні усі роки. І ця квартира, в нас ще є частково за неї борг. Ми паралельно робили ремонтні роботи, паралельно віддавали борг. Планували, що хоча б до кінця цього року ми зможемо заїхати вже у квартиру. Ну, ми, я заїхати і, звичайно, що по закінченню війни чоловік. Ми будемо робити, звичайно, ремонт вже своїми силами після відновлення. Але будівельні роботи – це просто непід'ємні суми, як і для нас, так і для інших сусідів.
Забудовник Ж К пообіцяв надати допомогу у розбиранні завалів, прибиранні сміття та підготовці будинку до аварійних робіт за свій рахунок. А також організує повне обстеження будівлі фаховими працівниками, аби визначити рівень пошкоджень та скласти план робіт. Проте відновлення на себе не візьмуть. В цьому розраховують на міську раду. Але місцева влада брати участь у відбудові не готова, ділиться юристка О С Б Б. Перекласти це хочуть на плечі самих співвласників.
Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб був повністю відновлений будинок і були відшкодування потерпілим родинам, які втратили своє майно. А зараз ми збираємо заявки, ми збираємо всі можливі варіанти програм, які існують. Зараз ми спілкуємося з адміністрацією Центрального району, будемо спілкуватися, звичайно, з міською радою, подавати заявки від співвласників.
Люди чекають допомоги. Ми віримо, що не дивлячись ні на що, що відбувається у соцмережах, все ж таки дніпряни на першому місці.
Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.